Всіх вітаю! Декілька порад, як досягти поваги своєї власної дитини. Так часто буває, що дитина не слухається, не поважає своїх батьків, але ми постійно намагаємося е, чогось досягнути, досягнути якоїсь поваги. Ось перш за все, що треба робити, це тримати своє власне слово. Якщо ви казали щось зробити, а дитина цього не хоче, вам обов'язково треба досягти цього і не піддаватися маніпуляціям е, дитини. Як це зробити так, щоб вона погодилася виконати те, що ви сказали? Ви людина доросла, ви можете її перехитрити. Друге – бути батьком. Часто деякі батьки намагаються бути дитиною другом. Мовляв, так вона відчуває, що може відкритися перед батьками, що вона відчуває близькість. Але це не так. Дитині потрібні батьки, друзів вона знайде для себе сама. Третє – підтримувати. Важливо бути поруч в складній ситуації, але не приймати на себе всі складнощі. Чи не треба також панікувати? Треба бути витриманим. Четверте – поважати думку та самостійність дитини. А у будь-якому випадку треба показувати те, що її думка важлива, що ви враховуєте її, що о, ви е, даєте змогу приймати рішення самостійно. П'яте – не бути занадто емоційним чи навпаки холодним. Не варто посилювати складну ситуацію. Треба показати, що ви завжди готові допомогти. І остання, шоста порада. Любити треба не тільки словами, а ще й справами. Якщо ви щось робите щиро, не завдля себе, а саме для дитини, це обов'язково буде згодом побачено. Ось такі поради і ще побачимось.